Добре. Кліп. Дякую. Так, чекайте, скільки в мене тут паків. Відкриваємо спочатку Pioneer Masters. Чат. Бам! Ну і залупа, звісно. Прикол. Чекайте карточки. Тут вони теж такі само, типу, це такі ж само виходять в фізичному виданні. Типу, ти можеш їх купити. Буквально таку ж саму карточку. Swamp. Чекайте, подвійна карточка. Fuse. Sorcery, sorcery. Прикол. Відбувається gambling. Ну таке, звісно, що то падає поки хуйта якась одна. Може, тут більше буде? О, воно світиться жовтим. Rare. My God. Чи що це? Це rare? Чи більше? Який нахуй Дмитрій? Дмитрій Бурак, блядь, іди нахуй. Дмитрій, іди нахуй. А нащо тоді купляти реальну карточку, якщо можна купити нереальну? Ну, тому що це, типу, колекційна. Екатерина? Екатерина, іди нахуй, блядь! Якого хуя? Бен? Yes. Жесть, пес. Будеш майонез. Жесть, це що таке, блядь? Тут дуже класні карточки. Руки опускаються. Да, трошечки є. У, це прикольно виглядає, чекайте. Типу, вона подвійна і вона ще, типу, довга. Але в реалі вона не буде довга, вона буде з двох сторін. <laughs> Тому. Пес. Ні, прикольно в цілому, мені подобається. А крім того, що там Дмитрій. Чекайте, прикол. Ліхтарик. Glimmer Light. І все, що така карточка. Жесть, там челік стоїть.
Типу ця гра вже дуже довго виходить. Прикол. Чисто Golden Sidekick. <laughs> Біртой. А, чекайте, тут бачите теж зверху, типу, ось. Блять, я не можу показати. Над карточкою збоку, отам от, бачите, там, типу, біля карточки, типу, в цих в лапках пише. І там, типу, можна почитати їх лор деяких карточок. Але лор є тільки на дорогих карточках. Єба, дорога карточка випала реально. 25. Це за цей рік. Чекайте. Єба. Але тут, типу, не там, а отут от. Да. Бам! Це що таке? Тоже якась дорога карточка. Маріна? Маріна, теж йдеш нахуй. Добре, вона. Оргета Лорет. Я не думаю, що Маріна. Вона, скоріше за все, Марін. А не Маріна. Жесть. Це прикольно виглядає. Миші. Це, коротше, якась колаба з мишами. Блумброу. Блумброу. З чеською. Єбать миш. Бат клерик. Чат. Ми ще пойдемо їбала зараз бить. Тому цей. Жесть, єнот сидить. Це ж цей ракета з приколів. Чому тут так багато миш? Миша. Просто там кінгуру миш. Така миш. Така миш. Така миш. І така миш є. Це взагалі якийсь єнот миш. Лягушка. А що тут лягушка? Тупо миші і лягушка. Рандомно. Oh my God. Dark Star Banisher. Коли Dark Star входить на поле битви, вигоніть одну target non-land permanent з mana value 3 або менше. А, опоненту, який контролює опонент. Туда нахуй. Прикол. Жесть. Тепер будуть не мишки. Тепер будуть їбаки. Єба, там дві карточки. А, це типу дві однакові карточки випало, жесть.
Прикол, прикол. Та можна було. Може продавати за реальні гроші? Ці ні. Ті, що в мене? Так. Жесть, єбака. Типу, реальні карточки їх можна продати. Prototype 2.2. Я не знаю, що це, що таке prototype. Ти можеш закастувати spell в іншим mana color power. Угу. Можна підсилити челіка, коротше. Прикол. Так, у мене є Dex. Є Dix. Є Dex і Dix. Example Brawl Deck. О, ні, Brawl Stars. My deck. Зараз будемо бить єбальники. Чат, готуйтесь. Або мені наб'ють єбальник, або я наб'ю єбальник. Полетіли. А, почекай, не цю, не цю, не цю, не цю. Я не туди нажав. Waiting for server. Не надо. Він щас мене закине. Ні? Ні. О, і ще? Сюда. <laughs> Сюда. У. Черв'як. Мега черв'як якийсь. Він дуже багато коштує. Чекайте, аж 7 треба мани. 7 мани — це багато. Так. Стандарт Mono Red. Invalid.
Whatever you played last time will show up here.
О. Іди нахуй.
You can practice with me to start.
Ні, іди нахуй.
Use the Find Match tab to try out a new format, or the Events tab to see both limited and constructed events.
Пі-пі-пу. Я благаю, заїби свій їбальник.
You'll find the colored
Іди нахуй. Сука. Ти заїбав. Чел, в натурі. Ancient Discovery. А є щось типу повністю Red? Red і зелені. Це зазвичай прикол. Пак купить. Він в кольорах України. Ну таке, звісно, що то. Ну це непогано, це якийсь цей прикольний чел. Прикольно. Коротше, така от гра.
Good to see you again.
Сьогодні щось таке був спонтанний.